Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. В мене фініш. Значить, по ось такому набору від Мілл Хілла. Артикул 184101. Це про подорожі, що повинно бути і що вийшло в мене. Дівчата, не буду скільки доставати. Значить, дивіться, у них тут червоне серце, в мене синя квітка. Значит, вы знаете, Мілл Хілл не только может не докладывать нитки, він ще може міняти трежерси або взагалі їх не кладати, так як і гудзики. Значить, у мене ось такий синя така, ну, зараз спробуємо, щоб воно сфокусувалося. Там квіточка, короче, девочки, очень красиво. І я, бачите, змінила, бісер зробила синій, червоний, синій, червоний. Червоне то любов, а чорне то журба, ля-ля-ля. В общем, у них должно быть на золотистой ниточке, у меня вот так вот, синий-красный. Дуже-дуже файно получилося. Заготовку від Уляни замовляла. Ось такий буде заднік. Значить, що хочу сказати, чи з акрилом щось, чи що. Сама дизайнерка казала, що від цього, чи від клею, чи від якості цього акрилу, не знаю, від чого залежить, і вона теж не знає. Ну, коротше, сказала, клеєм не клеїть, тому що він потім трескається через время. Там проходит несколько дней, и он трескается. Да ну нафиг. Я решила, значит, я пришью оцей фетр. Ось так, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик по всьому периметру, з іншого боку пришию фетр. Тобто в мене ось такий зворот. І тут в мене буде він пришитий. Тому що я злякалася, що він потрескається, мені це не треба. Ну, а мені так більше подобається. Магніт в мене залишається. Тут в наборі йде магніт, он він залишається. Тут ще щось вони пишуть на своєму піндоському язикі. Ось така ціна була. І ось такий набір. Так, тепер залишки. Ось в мене я порозкладала по номерам, я залишки збираю, голки від наборів я викидаю. Тобто зараз я ось закінчила і все, до побачення, телебачення. Голки сразу викидаю. Не надо мне там 100 голок цих, я не собираюсь никому куклу вуду цю робити і ці голки втикати. Значить, я Уля при ці Заготівки присилає. Ось такий пакетик. Тут фотографія того дизайну, який потрібен. І там лежить заготовка і зворотній бік фетровий. Ну, клас. Мені дуже подобається, як вона робить. І її заготівки дуже якісні. Ось стільки залишилось бісеру і от стільки ниток. Що хотіла сказати, дівчата, коли синій колір я дороблювала вже, то я вже переймалася, що мені не хватить синьої нитки. Вот она, видите? И она осталась одна. Всех остальных более-менее, а оця синяя первая, ось вона, вона залишилась зовсім одна. Ось такі залишки. Такая организация. Я все время на вот эту деревянную бобинку от волшебной страны. Мне очень нравятся они, очень. Я видела, ще є на 15 деяких наборів. Куплю набор тільки заради цієї бобінки. Дуже зручно. Ну, вообще. Даже подумаю я зробити сама такі бобінки. На пресований картон, красота. Так, все. Ось так я, як завжди, оформлюю по-своєму. Ось так я напишу. Красною і зеленою ручкою. Зробила собі перенабір. Значить, що хочу сказати, прикол. Перенабір робила, не знаю, раз 10. І ніколи в мене він не получався. То не виходить скан зробити, то він косой, то кривой, то клеточки не попадають, то то. В общем, попросила секретаря, щоб вона зробила. Думаю, ну, люди другие лучше сделают, чем я. Я ж дебил, понимаете? Ось так я себе люблю дуже. Моя внутренняя девочка там в шоке, в обмороке, що як так можна. В общем, все я закінчила на своїй роботі і сіла, зробила сама скан, дівчата. З 3 числа я цим граюся, в мене нічого не вийшло, я психанула, закинула. 27 числа я взяла, зробила сама скан. Все в мене пішло як по маслу. Сама зробила, сама перенабрала, в сагу зайшла, в сагі все получилось, скан получился, і я за 2 дня це все вишила, і на третій день вже ось дороблюю, пришиваю фетр і все. В общем, я лучше всех, що сказати. Трежерс переробила, схему зробила, сагу зробила. Все. Ура, ура! Переходжу до наступної вишивки. Ще хочу вишити шишку від Мілл Хілла і різдвяну зірку закінчити від комоду. І я думаю, що в цьому році на цьому все. Все, дівчата, цілую, люблю, обіймаю. Пока-пока-пока.
Бажаю, щоб ваша мрія здійснилася, щоб у вас було здоров'я і у вас була мрія. Будь ласка, мрійте. Ви самі класні куколки, самі файні квіточки. Пам'ятайте, що ви повинні квітнути завжди, щодня, щосекунди, щохвилини. Не важливо, що відбувається навколо нас. Да? Пам'ятаєте, як в пісні тої різдвяної зірки? Їй не важливо, летять ракети чи ні, вона повинна світити, сяяти, і ви сяєте і озарять путь себе і всім остальным. Подивіться, яка краса вийшла. Ну, неймовірно. Я спочатку так расстроилась, що вот этот цветочек у меня, а я хочу сердечко. Короче, прелесть, что у меня сердечко. Ще пару секунд вашого часу займу. Ми колись, ну, я ж ще профком, плюс ко всему. І ми з дітьми вітали пенсіонерку, їй там близько 90 років вже, 80 з чим-то, по-моєму, 6. І ми всі вітали, вона розплакалась і говорить: "Боже, яка це милота". І сказала таку фразу, то вже я ридала. Вона казала, що всі люди, які вам попадаються по життю, це самі найкращі люди, бо всі вони ваші уроки. Вони вам дані Всесвітом для того, щоб вас чомусь навчити. Ну, наприклад, попадається тобі мужик такий, нарцис. Це що означає? Він показує тобі, як треба себе любити. Ви поняли? Так що, девочки, присматриваемся к козлам, которые нас окружают, і дивимось, а чому він мене може навчити. Ось так от. Все, на этом все. Пока-пока-пока. Вже устала я дуже, мой позвоночник уже кричит: "Давай, беги, ложись". Люблю, целую, обнимаю. До зустрічі.